З'єднуємо скайпом відразу нашого першого гостя. Це Віталій Портников, публіцист, письменник, телеведучий, політичний оглядач. Добрий вечір, пане Віталію. І, мабуть, все ж розпочну з мобілізації, тому що справді тема всіх цікавить, турбує, і навіть про це вже Google тренди нам кажуть, означає, що є суспільний запит на те.
Добрий вечір.
Але те, що закон е, наразі повернули на доопрацювання, його не проголосували у парламенті, хоча казали про те, що цього тижня він буде проголосований. Наскільки це важливо і наскільки це зле, що ось так відбувається, немає єдиного закону е, у парламенту, Верховної Ради, який би могли проголосувати і просто рухатися далі, тому що ну, це важливо у стан війні, у стані війни.
Ви знаєте, я не військовий експерт і не знаю взагалі, наскільки потрібні зміни у законодавство, яке існує для мобілізації громадян. Цей закон виник несподівано, і, до речі, ми ніколи його не читали з вами, тому що цей закон спочатку з'явився на сайті Верховної Ради, потім зник, зараз говорять, що він відкликаний, тексту у нас немає. Так що я думаю, що треба дочекатися ухвалення зміну законодавства, а потім вже щось коментувати. Мобілізаційний процес в Україні, як ви знаєте, йшов і без якихось змін до законодавства. Так що поки що я навіть не дуже розумію, чому потрібно були якісь законодавчі новації, пов'язані з процесом, який відбувається і так вже два роки фактично.
Угу.
Пане Віталій, давайте поговоримо тоді про оцю статтю у журналі Time, де йдеться про глобальні ризики для усього світу у двадцять четвертому році. І там є такий пункт, як розділена Україна. Як ви трактуєте цей пункт?
Україна і так розділена з дві тисячі чотирнадцятого року. Український уряд після анексії Криму і початку неоголошеної війни на Донбасі не контролює частину території нашої країни. Після нападу Російської Федерації на нашу країну у дві тисячі двадцять другому році територія, яка не контрольована легітимною українською владою, збільшилася. І ми не знаємо, чи зміниться ситуація в дві тисячі двадцять четвертому році. На сьогоднішній день Україна розділена. Ми не можемо з вами сказати рік, коли Україна зможе повернутися до тих кордонів, які існували під контролем легітимної української влади до дві тисячі чотирнадцятого року, до міжнародно визнаних кордонів України. Так що розділена Україна – це не якийсь ризик. Це факт нашого життя, з яким нам, може, доведеться жити довгі роки.
Тобто тут якихось ризиків, що це розділення, на ваш погляд, буде збільшуватися, а багато хто сприйняв, знаєте, розділена Україна – це не лише ті території, про які зараз є тимчасово окупованими Російською Федерацією. Знаєте, багато хто почав фантазувати, що зона окупації Російської Федерації може розростися, і це розділення, скажімо так, ну, значно більш значною мірою вплинути на ті території, які підконтрольні Україні?
Ще раз повторюю, на сьогоднішній день Україна вже є розділеною державою, як і Грузія, як і Республіка Молдова. В світі чимало розділених держав. Україна просто приєдналася до цього переліку держав-інвалідів на пострадянському просторі з тієї простої причини, що Російська Федерація завжди відповідає таким чином на спробу колишніх радянських республік вибрати інший цивілізаційний вектор, ніж вектор особливих взаємин з Російською Федерацією. Це теж не є секретом. І, в принципі, завжди, коли якась держава обирає такий вектор розвитку, можна прогнозувати, що Російська Федерація перетворить її на державу-інваліда. Тому що Російська Федерація, з точки зору її політичної доктрини, не допускає можливості того, що колишні радянські республіки можуть обирати інший вектор свого цивілізаційного розвитку, окрім інтеграції з Російською Федерацією. Москва готова захищати цей вектор розвитку своїх колишніх колоній всіми засобами аж до активних воєнних дій. І ми це прекрасно знаємо, причому не з дві тисячі чотирнадцятого року, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Якщо ми не хотіли це знати, то ми про це дізналися в реальності, а не в якихось теоретичних побудовах. Так що Україна логічно розділена держава, тому що наш народ вибрав шлях до європейської євроатлантичної інтеграції. Питання відновлення територіальної цілісності України, Республіки Молдова і Грузії – це питання наступних років. Сподіваюся, що воно буде відбуватися не тільки військовим шляхом, але й політичним шляхом, шляхом послаблення політичного військового впливу Російської Федерації на події у сучасному світі. Однак нічого нового у журналі «Тайм» не говориться. Там говориться про інші ризики, те, що Російська Федерація може відповісти якимсь особливим чином на дії України по, проти суверенної території Російської Федерації. Тобто в журналі «Тайм» передбачається можливість ядерного удару, який поставить конфлікт між Росією і Україною зовсім на новий рівень ескалації, примусить Захід думати, як йому виходити з ситуації в разі застосування ядерної зброї. Однак поки що я такого ризику не бачу.
Якраз можемо глянути цю цитату Тайм, яка стосується розділення України, як вони це пояснюють. Цього року Україна буде де-факто розділена, пишуть там, і Росія тепер має ініціативу на полі бою та матеріальну перевагу. дві тисячі двадцять четвертий рік є переломним моментом у війні. Якщо Україна не розв'яже свої кадрові проблеми, не збільшить виробництво зброї та найближчим часом не розробить реалістичну військову стратегію, її територіальні втрати можуть виявитися постійними та цілком можуть збільшитися. Тобто так, вони кажуть, що себто вони вже є, як ви двічі вже повторили, але вони можуть збільшитися. І, ну, поруч з тим Америка далі, окремі політики наголошують на тому, що Україні потрібно допомагати. І от план республіка... республіканців для перемоги України, який вони оголосили, швидке надання критично важливої зброї, посилення санкцій проти режиму Путіна і передача Україні триста мільярдів заморожених російських суверенних активів. Та, це справді все те, на що ми чекаємо і чого ми очікуємо від Сполучених Штатів Америки. А що може впливати на це рішення, на ці три пункти, які вони називають, нам вони підходять, але що може їм загрожувати, пане Віталію?
Передвиборча боротьба у Сполучених Штатах. Тому що якщо республіканці пропонують саме такий, саме такий розвиток подій, то вони мали проголосувати за військову допомогу нашій державі вже найближчими тижнями.
Угу.
Але треба розуміти, що і ця військова допомога – це значно менше, ніж було у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках. Звичайно, потрібно посилювати санкції, тому що це зменшує економічні можливості Російської Федерації щодо мілітаризації власної економіки. І, звичайно, Путіна потрібно штрафувати за продовження війни. Я це неодноразово говорив. Що якщо ми вважаємо, що Путін обрав війну на виснаження в якості головного напрямку боротьби з нашою державою, то ми маємо пам'ятати, що він виснажує власні ресурси і хоче виснажувати західні ресурси і українські ресурси. Я вважаю, що весь банкет має бути за рахунок Путіна. Що ми маємо воювати російськими грошима, і Росія має воювати російськими грошима. Тоді, принаймні, це було б чесно. І Росія прекрасно розуміла б, що вона кожного року війни втрачає по п'ятдесят, шістдесят, по сто мільярдів доларів. Це було б, принаймні, вони б розуміли, в що йому обходиться реальна війна проти України. Я розумію, що для них це екзистенційний конфлікт, що питання знищення України – це питання виживання самої Російської імперії, тому вони готові заплатити будь-яку ціну, але будь-яка ціна має вимірюватися у мільярдах доларів в будь-якому разі.
Угу.
Пане Віталій, скажіть, будь ласка, от знову ж таки, якщо вертатися до тих глобальних ризиків і десь їх на ситуацію, яка зараз існує, переводити, там є країни-вигнанки Росія, Північна Корея, Іран посилюватимуть можливості одна одної, <coughs> перепрошую, діятимуть дедалі скоординованіше та більш руйнівними способами в глобальній арені. Ми зараз бачимо, є інформація, що начебто росіяни вже починають використовувати м, е, балістику е, з ка ен де ер за неофіційно і не підтвердженими даними, але тим не менше. З'являються нові шахеди, також про це вже офіційно заявляють в протиповітряних силах оборони нашої держави. А я хочу вас запитатися, а як взагалі оцей тренд, його можна якимось чином призупинити або взагалі зламати на це зближення Росії, Північної Кореї, яка там через день використовує артилерійські обстріли південно-корейських островів, Іран, який далі е, продовжує вести свою таку, ну, однозначно антизахідну е, риторику. Чи м, цього року цей тренд буде складно зламати?
Я думаю, що буде складно здолати. А навіщо цим країнам зменшувати співробітництво між собою? Вони зацікавлені в тому, щоб допомагати одна одній. Одна країна і інша, і друга знаходяться під санкціями. І Іран, і Північна Корея, і Росія. Тому вони захищають свої життєві інтереси шляхом дестабілізації Заходу. Це абсолютно логічно. До речі, ми ж бачили сьогоднішнє повідомлення, що Іран захопив нафтовий танкер у Персидській затоці. Це нова загроза для близькосхідного судохідства. Це відоме повідомлення сьогоднішнього дня, мені здається. Так, сьогоднішнього, от я це бачив, мені здається, сьогодні на шпальтах газети Financial Times. Так, захопив нафтовий танкер в узбережжі Оман, біля узбережжя Оману. Американський нафтовий танкер. Тобто, окрім того, що хусити єменські зараз е, обстрілюють район Червоного моря і затримують там кораблі, так тепер і Іран в цю ситуацію втрутився. А ви знаєте, що криза в районі Червоного моря б'є по світовій економіці набагато більше, ніж війна Росії проти України? Що вона вже приносить такі численні втрати для світової економіки, наслідки яких поки що навіть не передбачені. Це серйозна криза. І цих криз, як я вже говорив, у дві тисячі двадцять четвертому році буде набагато більше. От в суботу вже президентські вибори на Тайвані. Ми не знаємо, як після них буде реагувати Китайська Народна Республіка. Однак я передбачаю теж дуже серйозну кризу.
Ну, до речі, про президентські вибори на Тайвані. Ви яких результатів очікуєте, в чому є там ризики? Тому що там є різні кандидати, хтось, хто далі про те, щоб з Китаєм була дистанція, хтось все ж доволі м'якіше, м'якіше на це все дивиться. Які там розклади, які там ризики, на ваш погляд?
Ви знаєте, всі три основні кандидати на посаду президента Тайваню так чи інакше не виступають за проголошення незалежності острова. І дев'яносто відсотків населення Тайваню не прогол... не виступають за проголошення незалежності острова, а виступають за збереження статус-кво, тому що усвідомлюють, що декларація щодо незалежності Тайваню може призвести до негайної війни з Китайською Народною Республікою. У Китайської Народної Республіки просто не буде ніякого іншого виходу, окрім розпочати цикл. Але, звичайно, представник нинішньої правлячої партії, Демократичної партії, який зараз має найбільший рейтинг, він найбільш небезпечна фігура для Пекіну, тому що у Китайської Народної Республіки з цією партією немає таких стосунків, які в неї встановилися останніми роками із партією Гоміньдан. Ну і окрім того, треба розуміти, що до цього часу в політичній історії Тайваню ніколи не було ситуації, коли представник однієї політичної сили втретє міг е- затримати за собою президентуру і е- парламентську більшість. Якщо так відбудеться, то це для Китаю стане індикатором того, що настрої населення Китаю є абсолютно беззаперечними, Тайваню є абсолютно беззаперечними з точки зору самого цього дистанціювання від Китайської Народної Республіки. Не проголошення незалежності, дистанціювання. І в Пекіні можуть вважати, що спливає час, який міг би бути використаний для створення якоїсь моделі інтеграції. Тому що якщо Демократична партія продовжить панувати в Тайвані, в принципі, саме, самі суспільні настрої будуть змінюватися у бік такого більшого дистанціювання. Це реальність. Але це не означає, що якщо оберуть президента представника партії Гоміньдан, то відразу ситуація буде більш спокійною. Ні. Навпаки, це ж ми, це ж, знаєте, це феномен Зеленського так званий. Коли громадяни обирають президентом країни людину, яка говорить, ми хочемо діалогу, хочемо подивитися в очі, треба просто перестати стріляти, для потенційного агресора це сигнал того, що можна тиснути набагато сильніше, ніж якщо б тиснути на людину із абсолютно чіткою позицією щодо неможливості домовитися. І коли людина з такою позицією, я б сказав, готовності до перемовин виявляється не готовою до капітуляції, знову таки, такої країни, як Росія, такої країни, як Іран, як Китай, немає ніякого іншого виходу, окрім як почати вторгнення. Тому за великим рахунком, вторгнення Росії в Україну, це великомасштабне вторгнення, було запрограмовано результатами президентських і парламентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні. І тому я думаю, що якщо переможе представник партії Гоміньдан з такою програмою більш тісного діалогу з Китайською Народною Республікою, це може прискорити воєнне рішення проблеми.
Пане Портников, чи є передумови до того станом на ось початок дві тисячі двадцять четвертого року, що Росія може відкрити інші фронти, піти наступом на інші країни? Про це, зокрема, десь сказала кандидатка від республіканської партії Нікі Гейлі, що наступними будуть Польща та країна Балтії. Ми бачили також повідомлення від головнокомандувача Збройних сил Швеції, що там країна повинна готуватися, що вони повинні попередити про це своє населення. І саме ось ця їхня готовність, яка зараз, на думку їхньої влади, є недостатньою, може для них зіграти в злий жарт, і тому готуватися мусять. Чи є передумови до цього?
Я хочу уточнити питання Наталі. От, е, ну, про те, що треба готуватися, це всім зрозуміло, і ми не раз про це говорили в наших студіях.
Угу.
І свого часу перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації, е, там і за рік, і за два про це також говорилося. Але в якийсь певний момент, мені здається, що не всі зловили ті е, повідомлення з Білого дому перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації, коли от справді це вже, це вже просто за місяць, за два-три тижні відбудеться. От чи не є оці повідомлення, зокрема і Нікі Гейлі, про що каже Наталя, власне, тим маркером, що Росія не просто колись теоретично в геополітичному контексті готова буде це зробити, готова, ми це розуміємо, а от в найближчому часі.
Я не вважаю, що ми маємо притримуватися такої концепції, тому що вона для нас логічно невірна. Тому що <clears throat> виникає питання, якщо Росія збирається нападати на країни-члени НАТО, а це Латвія, це Литва, чи Естонія, це Польща, це все країни-члени НАТО.
і вона не побоюється якогось серйозного конфлікту з Сполученими Штатами, і вона не побоюється можливої ядерної відповіді на якісь свої дії, то тоді виникає питання, чого ми весь час просимося до НАТО? Ну, де, значить, гарантії безпеки просто не існує. Значить, ми робили все правильно, не хотіли до НАТО, хотіли будувати стосунки з Сполученими Штатами і Російською Федерацією водночас. Значить, правильно є тільки багатовекторна зовнішня політика. Якщо НАТО не є ядерною парасолькою, якщо Росія може напасти на НАТО, то треба відразу сказати, що всі зусилля України по забезпеченню власної безпеки і взагалі існуванню приречені на абсолютну і гарантовану поразку. Що можна вже спокійно зараз на політичній мапі України написати Російська Федерація. Але ж ми з вами розуміємо, що це не так. Що гарантії безпеки для України з боку ядерних держав – це реальна річ. Що вступ до НАТО – це реальна річ. Тому Польщі, Латвії, Литви, Естонії саме тому, що їхні суспільства зробили правильний вибір, який не зробило українське суспільство, нічого не загрожує. Вони будуть насолоджуватися миром, спокоєм і уважно стежити за російсько-українською війною стільки, скільки ця війна буде продовжуватися. Україна буде залишатися для них і полігоном для того, щоб вони випробували свою новітню зброю, і резервуаром для дешевої робочої сили. Це нормальний результат, коли одне суспільство робить правильний вибір, а українське суспільство зробило неправильний цивілізаційний вибір, не оцінило небезпеку. Зараз ми всі з вами розплачуємося за недалекоглядність переважної більшості наших співвітчизників протягом тридцяти років, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року по дві тисячі двадцять другий. От і все. Хоча мені здається, що дві тисячі чотирнадцятого року все було ясно, але ж ви пам'ятаєте, що навіть радники нинішнього Офісу президента говорили, що війна розпочалася тому, що в час президентства Петра Порошенка було записана стаття в Конституцію про нашу євроатлантичну інтеграцію. Mm-hmm. Ну, якщо ми так вважаємо, якщо ми так вважали навіть дві тисячі двадцять другого року, що проблема не в тому, що Росія збирається зліквідувати нашу державність, а в тому, що ми її образили неправильним вибором, так давайте робити правильний вибір і приєднуватися областями до Російської Федерації. Mm-hmm. От і все. Львівська область Російської Федерації, звичайно, дуже дивно звучить, але я розумію, що з точки зору проросійських сил це абсолютно те, чого вони хотіли всі ці десятиріччя, коли створювали свою цю зубр, пам'ятаєте, за Україну, Білорусь, Росію в Верховній Раді. Сьогодні, до речі, один з засновників цього об'єднання дав інтерв'ю одній з американських е- журналісток, і там він абсолютно продовжує ту ж саму пісню, я б сказав, співати. Так що ці люди не змінилися. І коли я чую про те, що от Росія нападе завтра на Польщу, Литву, Латвію, Естонію, від різних людей, від президента України до е, кандидатів на посаду президента Сполучених Штатів, я весь час питаю, так що ж нам тоді робити? Навіщо нам тоді ці гарантії? Чому ми хочемо, щоб на Вашингтонському саміті нас запросили до НАТО, якщо все одно війна з Росією, з НАТО є абсолютно неуникненною, то Україна стане першим полігоном для вироблення ядерної зброї Російської Федерації, якщо вона стане членом НАТО. Куди ж ми премося тоді? Треба їхати до Москви і домовлятися, щоб вижити. Це абсолютно алогічний підхід. Росія може бити тільки по тих державах, які не мають жодних зобов'язань з боку інших щодо свого захисту. Однією з таких держав є Україна. І те, і те, я хотів би знову повернутися до, до Будапештського меморандуму і нагадати, що ми отримали гарантії територіальної цілісності і безпеки відразу від кількох держав. І якщо ми зазнаємо поразки і зникнемо, це буде першим сигналом для всіх країн світу, що єдиною гарантією безпеки є власна ядерна зброя. Тому що от була країна, яка відмовилася від своєї ядерної зброї, отримала гарантії безпеки, а в результаті де ця країна? Немає цієї країни. Ну що ж, тоді кожна країна буде хотіти мати ядерну зброю, і потім ядерні війни із знищенням столиці ворога і його воєнних об'єктів стануть такою ж буденністю, як сьогоднішні ракетні обстріли Києва чи Львіва чи Харкова і польоти безпілотників. Ніхто навіть не буде стежити за ядерними ударами. Просто буде таке повідомлення. Сьогодні ядерна бомба там впала на таку столицю, загинуло там сто тисяч осіб. А завтра ядерна бомба в результаті такого локального конфлікту впала на таку столицю, загинуло сто п'ятдесят тисяч осіб. Ядерна зброя в результаті краху України перетвориться зі зброї стримування і зброї постійного застосування у локальних конфліктах. І зменшить кількість населення на нашій планеті на п'ятдесят-шістдесят відсотків протягом десяти-п'ятнадцяти років. І ось це реальний ризик, а все інше – це балаканина.
Який вихід є з цієї ситуації, пане Віталію? Ну, хоч якийсь є, що нам робити, щоб так не сталося, щоб все не стерла з лиця землі ядерна бомба, або частину, як ви кажете, людей, всього живого.
Перестати боятися. Вся проблема в тому, що Захід боїться, що Захід сприймає російсько-українську війну з простою ідеєю. З одного боку, потрібно, щоб Україна не втратила своєї державності і зберегла можливість свого вибору власного політичного шляху, а з іншого боку, це має відбутися так, щоб Російська Федерація не застосувала ядерну зброю, бо ніхто у світі не знає, яким буде результат застосування ядерної зброї ядерної держави проти неядерної держави. Я про НАТО вже не кажу, тому що там всі знають результат, що буде в результаті такого конфлікту. І от якщо Захід перестане боятися, якщо ми отримаємо запрошення до НАТО, якщо ми отримаємо гарантію безпеки від ядерних держав, якщо ми все це отримаємо, Війна Росії з Україною закінчиться через три місяці після того, як ми це будемо мати. Жодна ракета не прилетить на нашу територію, жодний безпілотник не буде тут літати. Нічого цього не буде. Ми теж, до речі, нічого туди запускати не будемо. Тому що ми будемо точно знати, що ми відповідаємо за можливість використання ядерної зброї нашими союзниками, якщо Росія захоче відповісти. Так що територія Російської Федерації з моменту, як ми отримуємо ядерні гарантії, стане для кожного українця священною територією. Сірник там не можна буде запалити, розумієте?
Угу.
Але і їм у нас також.
Угу.
Але для цього Захід має перестати боятися. Якщо Захід буде боятися, російсько-українська війна буде продовжуватися довгі роки, а може й десятиріччя, аж до виснаження ресурсів самої Російської Федерації. От все.
Скажіть, будь ласка, з'явилася цього тижня інформація від Bloomberg, що у грудні, всередині грудня у Саудівській Аравії зустрілися Україна та союзники по джі сім. Були там присутні, що цікаво, представники Індії, Саудівської Аравії, це зрозуміло, та Туреччини. Водночас Китай, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати своїх перемовників не надіслали. Говорили там про мирний план України і, знаєте, оцей перемовний трек, так чи інакше, там раз в кілька місяців постійно з'являється в міжнародних, в першу чергу, медіа. Ми вже так багато різних варіантів чули, що, знаєте, вже чергова інформація сприймається так, ну, доволі скептично. Як ви гадаєте, оця зустріч, оці перемовини, де не було Росії, Росія там обурювалася, що їх не покликали поспілкуватися, вони до чогось можуть призвести? І взагалі оцей перемовний е, трек у цьому році, він можливий? Чи на це не варто сподіватися?
Я взагалі не дуже розумію і ніколи не розумів, в чому сенс оцих всіх дипломатичних танців в тих умовах, коли нам, в принципі, немає для нас ніякого великого значення, що буде думати е, так званий глобальний південь про наш мирний план, про наше бажання відновити територіальну цілісність. Якщо б ми могли їх переконати в тому, щоб вони не співробітничали з Росією економічно, це було б великим успіхом. Але для цього не потрібний мирний план. Для цього потрібно, щоб вони просто дотримувалися принципів міжнародного права. Вони ж точно знають, що Росія окупувала нашу територію. Вони цього навіть не приховують. Вони просто вважають, що окупація однієї країни, анексія території іншої не є приводом для припинення економічного співробітництва. А весь сенс цих країн, що Китаю, що Індії, що Бразилії, що Південно-Африканської Республіки, це, до речі, країни БРІКС. І Саудівська Аравія також вступила в БРІКС. І Іран хоче в БРІКС. Це все країни, які допомагають Російській Федерації вижити економічно, плювати на західні санкції Мілітаризовувати власну економіку. Хоча ми бачимо, що як тільки є якісь заходи, які погіршують економічну ситуацію в Росії, ось яйця зникають. Це вже удар досить неприємний. І якщо таких ударів було багато, то вони б замислились, скільки їм вартує ця війна. Так от, в цій ситуації я взагалі вважаю, що нам потрібні дві речі – гроші і зброя. Всі ці країни, що Китай, що Індія, що Бразилія, що хто хочете, ніякого зацікавлення допомагати нам грошима і надавати нам зброю не виявляють. Якщо є такі країни, як Південна країна і Корея, які виявляють, то їм не потрібно нічого пояснювати. Так що це все ритуал. Знаєте, я вам скажу абсолютно просту річ. Ми весь час хочемо, щоб за нас хтось проголосував в ООН. О, так багато країн ООН нас підтримують. Ну і що? Ну Росія плювала на ці голосування в ООН. Важливо не те, скільки країн за що голосує в ООН, а хто здійснює ефективний контроль над територією. От Росія здійснює ефективний контроль на території Криму, може вся ООН голосувати, там танцювати навколо Росії. Росії що з цього? Є простий приклад, вибачте. От багато країн ООН засуджують державу Ізраїль за дії там в секторі Газу, так? Правда?
Угу.
Мені, як людині єврейського походження, перепрошую, було б абсолютно плювати, якби більшість країн ООН підтримували в Ізраїль, а в цей час хамасівські бойовики вбивали б євреїв в Ізраїлі, розумієте? Безкарно. Ходили б по Тель-Авіву чи Хайфі, вбивали там жінок і дітей, відрізали їм голови, а в ООН, в ООН всі б голосували за засудження людиноненависницьких е, дій Хамас. Плював я, хай краще голосують за засудження Ізраїлю, а Ізраїль знищує бойовиків і їх поплічників у секторі Газа, так, щоб жодної сволочі не залишилося. І те ж саме я рекомендую Україні. Плювати на це з дзвіниці Софійського собору. Знищувати окупантів, працювати з тими, хто нас підтримує, викинути з голови ілюзії, які досі є в головах багатьох наших чиновників і політиків, що нам буде допомагати Китайська Народна Республіка. Китай буде з нами співробітничати тільки в разі, якщо ми будемо як Білорусь. Тільки. Ніяких інших можливостей співробітничати з Пекіном у нас немає. А ми досі викаблучуємося, досі не можемо вимовити, вимовити слово «Тайвань», досі не можемо створити в Україні хоча б оці, цього представництва Тайбейської комісії, яке плідно і впевнено працює багато десятиріч в Москві. І нічого у Росії з Китаєм з цього приводу не відбувається. Так що ось це нерозуміння пріоритетів, оце бажання, розумієте, бажання підмінити справжню політику піаром, воно врешті-решт призведе до дуже неприємних для нас е, наслідків. Хай зустрічаються радники з питань національної безпеки. Я не бачу в цьому нічого поганого. Але я точно знаю, що в цьому немає ніякого конкретного сенсу.